Інститут вивчення війни зараз із посиланням на агенцію Bloomberg пише, що Путін впевнений у своїй перемозі. І після зустрічі на Алясці він нібито зрозумів, що найкращий спосіб досягти деескалації – навпаки, нарощувати свою ескалацію. І а, аналітики зазначають, що в Кремлі навмисно організували цей витік інформації, але от мені не зрозуміло для чого, щоб дезорієнтувати чи підкріпити те, що говорить Путін на ось таких публічних виступах.
Ну, така теорія існує, справді, для того, щоб прийти до якогось рішення, треба спочатку підняти ставки так високо, щоб всі злякалися і сказали, ну добре, давайте хоч так.
Угу.
Це така традиційна, знову-таки, схема, тут нічого нового немає. Я думаю, що просто у Путіна немає іншого способу зараз діяти, крім нагнітати ситуацію все далі і далі. Тобто, що відбувається? Ну от, дивіться, у мене в економіці катастрофа. Тобто я розумію, що ще трошки і все почне сипатися. На фронті мої цілі не реалізуються. Там я просуваюся в тому місці на, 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 на сто метрів на добу, втрачаю тисячі людей, тобто немає результату. З іншого боку, світова спільнота консолідувалася і на мене тисне. Українська армія переходить локально в контрнаступ і так далі. Ну, у мене ну, наближається фіаско, тобто я повинен буду визнати, що я програв.
Угу.
Що я можу робити в такій ситуації? Я можу зараз хапатися за щось, що явно почне відволікати увагу на інше. І от я запускаю шахеди по Польщі. Ось я запускаю е, літаки по, по, по Естонії. Ось я зараз е, знову е, починаю е, проводити активні кібератаки на ту ж саму Молдову для того, щоб дестабілізувати її ситуацію перед виборами і так далі, і так далі. Ось я починаю грати вже значно ширше. І це називається справді ескалацією, тому що всі бачать, Боже, так він же ж і там, і тут, і тут, і тут він, він щось може. А насправді це просто е, вияв е, е, повного е, політичного фіаско, і в нього нема нічого більше, ніж іти таким шляхом. І от зараз в цьому контексті найважливіше це, як все-таки будуть реагувати наші дорогі західні партнери. Бо перша реакція, я вже про це ми з вами, Настя, вже говорили, я її тоді назвав блискучою фіаско НАТО. Тобто, коли ну, так, так реагувати, це означає, що просто розписатися, що ми давайте, хлопці, розходимося, бо ми нічого не можемо, ми не варті ніяких, ну от навіть пару добрих слів.
Так.
Слава Богу, тепер от Сікорський зараз в Нью-Йорку зробив буквально таку собі просту, як, як кажуть, кут дев'яносто градусів заяву, що в разі, що російські літаки чи випадково, чи не випадково, чи намірено, чи не намірено залетять ще раз в повітряний простір Польщі, і вони будуть збиті.
Угу.
І сказав, що щоб потім не було до нас запитань, ми вас про це попередили. Оце нарешті, здається, доходить до наших західних партнерів, що треба діяти саме таким чином. Я весь час навожу той самий приклад з Туреччиною, яка збила російський літак, і на тому турецьке небо стало чистим від російського спаму. От те ж саме треба робити в Європі. Зайшов е, е, якийсь човен в територіальні води Естонії, його треба потопити.
Угу.
І все, залетіло щось е, з неба, його треба збити. Є там пілот, нема там пілота, немає значення. Це порушення е, територіальної цілісності. Значить, країна, е, яка зазнала цього нападу, має повне право на самооборону, вже не кажучи про те, що у них є взаємні зобов'язання, як серед країн-членів НАТО.
Ну, здавалося, що після цих випадків з Польщею, Румунією та Естонією вже буде зрозуміло, що потрібно збивати те, що залітає. Але от буквально сьогодні над Копенгагеном та Осло зафіксували великі дрони. В столиці Данії навіть закрили аеропорт, а це ми розуміємо, що ще й економічні збитки. І за даними поліції Копенгагена, у повітряному просторі виявили близько трьох масивних безпілотників. Провели масштабну поліцейську операцію, всі аеропорти зупинили, кілька рейсів скасували. В Осло також помітили дрони над військовою територією, територією однієї з фортець. Але потім сказали, ну вони десь зникли, ну нам не було що збивати. І наші глядачі, звісно, також з цього сміються і всі розуміють, ну як це так, НАТО, так, найпотужніший блок, мав би показати ту реакцію, яка, ну, повинна була б зупинити ще перші випадки таких провокацій. Олександр Імерелі, дев'яносто шість сімдесят три, пише: Європа досі не зрозуміла, що так зване СВО проти неї вже почалася. А Михайло Карпенко, вісімсот двадцять шість, зазначає, що росіяни щупають Захід, Польща, Румунія, Естонія – все тільки починається для Заходу. А от чи дійде їм коли що треба відбивати, мабуть, цей період назвуть в історії «Дивна війна два». Ну і Василь Погодаєв зазначає, що насправді так би діяв агент Краснов. Він би посварив Сполучені Штати з демократичним світом, принизив, послабив, поки що все йде за таким сценарієм. А якщо це так, то Сполучені Штати в особі будь-якого президента ніколи не визнають цього, але вся фактура, як глобальна ганьба країн у всій історії, буде суворо засекречена. Ну, я так це зрозуміла, що зараз Європа вже й не дуже розраховує на Сполучені Штати, і, в принципі, от глядач наш, мабуть, визнає, що це Путін і Трамп діють спільно, що Тра-, Путін навпаки провокує Європу, Трамп робить вигляд, що нічого не помічає, ну і таким чином відбувається ось ця сварка.
Ну, Настенька, ми з вами не можемо говорити про Краснова. Можливо, це так, можливо, це не так. Це тільки час нам дасть відповідь на це запитання. Хоча ми з вами теж про це неодноразово згадували, що поведінка Трампа, ну, є якоюсь дивною. Ну, з точки зору логіки і, власне, лідерства США, ну, такого не повинно було бути в принципі. Ну, що, мені здається, в цій ситуації є важливим і, і як піде справа далі, це те, що ми нарешті, здається, з поляками, і тут я знову-таки повторюю ще раз і ще раз, нам треба створювати прецедент. Підходимо до висновку про те, що треба спільно збивати російські повітряні цілі над територією України. Якщо ми навіть зараз закриємо три-чотири західні області з Польщею, це вже буде великий плюс.
Угу.
Після цього підтягнеться Румунія, закриємо південь. Після цього можна буде просувати цю лінію далі на схід і таким чином поступово, але невпинно вийти на те, що нам потрібно. Бо по-іншому ну, не вийде, бо так чи інакше Росія буде провокувати далі, і їй треба давати адекватну, в даному випадку, дзеркальну відповідь. І от як тільки ця відповідь відбудеться, ну от е, я просто зараз хотів би, щоб після заяви Сікорського ще пару е, безпілотників долетіло до Польщі. І от я би подивився на реакцію в Москві, і, а ще краще, якби польська П П О почала збивати над умовною там Львівською, чи Волинською, чи іншими західними областями, і все.
Угу.
І на тому, повірте, ситуація б стала абсолютно іншою.
Але ж дивіться, Сікорський сказав, що будуть збивати літаки, про безпілотники мова не йшла, а по-друге, Туск, він заявив, що всі безпілотники, які летіли на Польщу, вони були без бойової частини. Ну, тобто завжди є виправдання, чому їх не збивати.
Настенька, якщо ти не хочеш знайти причини, ти завжди будеш шукати е, спосіб це виправдовувати. Якщо в тебе немає політичної волі, ти будеш завжди вигадувати якісь дурниці для того, щоб тільки сказати, чому я не щось не зробив.
Угу.
Тому, е, якщо виходити з того, що каже Сікорський, я сподіваюся, що він е, справді серйозно попередив е, Москву, е, то будь-що, що буде залітати на територію Польщі, буде тепер збиватися. Ну, знаєте, перший шок.
Угу.
Ну, от вони не очікували, ну, от для України так, ну, ось вісімсот штук, там сімсот штук, ну, це така собі рутина щоденна, от. А тут залетіло двадцять якихось, і вони опинилися абсолютно не готовими, не, не розуміли, що робити. І перші оцих пару днів справді були в якомусь трансі, бо Реагувати невідомо як, четверта стаття консультації, консультації довгі, нікому не потрібні і так далі, і так далі. Тобто, ну, це все профанація.
Угу.
Якщо зараз перейдуть таки справді, при тому по всій лінії, це не тільки має бути Польща, це має бути і Естонія, це має бути і Фінляндія, це має бути, ну, тобто весь східний кордон.
Угу.
От тоді вони припиняться. Але е, найкращим способом забезпечення безпеки наших західних партнерів – це закриття саме українського неба. І от про це, я думаю, сьогодні в тому числі Зеленський буде говорити і з Трампом, і з іншими європейськими партнерами.
Ну, ось, до речі, Швеція вже також сказала, що буде збивати російські літаки, які порушать її кордони.
Так, так.
Міністр оборони Пол Йонсон зробив таку заяву. А от е, екс-прем'єр Британії Борис Джонсон, він реагує і пише наступне, що ну немає сенсу нам реагувати на ті дев'ятнадцять безпілотників, на заліт винищувачів у повітряний простір Естонії. Це вже не настільки вагомий привід. А от що може стати вагомим приводом? Чи прийде усвідомлення, що Росія точно не зупиниться, а навпаки вона буде збільшувати свою ескалацію щодо країн НАТО?
Ну, мене ця заява, чесно кажучи, трошки здивувала, тому що Джонсон був якраз одним з тих, хто навпаки обіймав таку жорстку, сильну позицію.
Так.
Не знаю, що стало причиною такої заяви, але я думаю, що зараз уже не він приймає політичне рішення. Британська влада чітко і ясно демонструє свою прихильність тому, щоб Росія була покарана. Тому я думаю, що в даному випадку вже почнуть працювати військові механізми і в конкретних країнах, і в НАТО в цілому. А відтак, повторюю ще раз, я дуже хотів би, щоб зараз щось би залетіло на територію країни НАТО. І от якщо відбудеться правильна реакція, то це буде перший і останній заліт.
Марія Беднарчук пише, що в Європі боялися і будуть боятися виступати проти Росії. Їм простіше, як завжди, покласти на жертовний вівтар Україну. Це ж вже не вперше. Олександр Е три І один С пише, що західні еліти в своїй більшості розуміють, але ж вони електорально залежні, а електорат боїться і не готовий позбутися свого комфортного життя. І ось багато прикладів наводять наші глядачі з приводу того, що Європа звикла жити там в безпеці, в комфорті, в достатку, і вони не можуть від цього відмовитися. І вони ніколи навіть після е, кінця Другої світової не уявляли, що може бути знову якась війна.
Ну, Настенька, це правда. Я вам скажу більше, мені здається, що зараз оця ситуація, яка розгортається у нас на очах, вона показала, наскільки деморалізовані є західні суспільства. Подивіться статистику. Я зараз боюсь назвати неправильну цифру, але понад третини або десь сорок відсотків німців не готові воювати за свою власну батьківщину.
Третина поляків готова поїхати кудись з країни, якщо ну, от відбудеться напад Росії на, на Польщу. До речі, зараз в Іспанії пишуть бум продажів нерухомості і в основному хочуть купити поляки і так далі.
Угу.
Тобто це, на мою думку, свідчення дуже глибокої, знаєте, такої суспільно-політичної кризи в наших, у наших західних партнерів, які, і ви тут абсолютно праві, які не були морально готовими до того, що може статися щось подібне. Вони вважали, що все, Друга світова війна закінчилася, ніяких більше проблем не буде, ми будемо жити красиво, щасливо, багато і не будемо думати ні про що. Оце тепер розплата за те, що е, такий підхід е, превалював впродовж останніх сорока-п'ятдесяти, можливо, років в західних суспільствах. Е, вони не хотіли ре- бачити реальну Росію, вони не хотіли розуміти, що це загроза, вони хотіли навпаки е, падати на коліна перед Росією для того, щоб вона їм продавала дешевий газ, і на цьому, власне, будували свою безпеку.
Угу.
От е, сьогодні результат е, цієї абсолютно непродуманою, абсолютно безтолкової, безглуздої політики. Але найстрашніше, що е, оця нездатність е, ментальна, духовна е, до спротиву, от вона навіть страшніша від того, що було в економіці. Бо від економіки е, багато що залежить, але бачите, зараз прийняли політичне рішення, е, від російського газу відмовилися. Прийняли політичне рішення, зараз відмовляться від російської нафти. А от як перевернути настрої суспільства, як сказати, дорогі друзі, да це ж ваша держава, як ви можете тікати від загрози, вам треба її захищати. А от тут якраз проблеми. І оце, до речі, теж надзвичайно складний момент, тому що Росія, розуміючи оцю розслабленість, оцей декаданс такий західний, вона працювала на те, щоб не треба боятися нікого, все буде добре, ми хороші, от, ми будемо дружити, і так далі, і так далі. І воно прийшло до, до, до того, що ідеологічно західні суспільства роз, роззброєні. Вони не знають, як, як згуртуватися, немає якоїсь ну, спільної ідеології в тому розумінні, що треба вміти боронити себе. І оцим Росія користується.
От, до речі, наша глядачка, постійна глядачка Тетяна Мартиненко запитує, чи готова Європа реформувати армію і свої інституції після ось цих атак дронами Росії по території Польщі, а потім Румунії?
Ну, вже процес, слава Богу, почався. Вже видно, що е, після цього шоку, який мав місце, сьогодні приймаються правильні рішення.
І е, те, що е, сформована оця е, е, програма «Східний вартовий», це якраз є відповідь, практична відповідь на те, що відбувається.
Угу.
Дай Боже, щоб це була не ширма, щоб це не була просто якась формальність, а щоб за цим почали реалізовуватися практичні кроки. Ну, вибачте, у НАТО зараз немає іншого вибору. Або вони будуть реформовуватися і працювати так, як потрібно, ну, або тоді Росія переможе.
А ще ми з вами говорили у минулому нашому випуску, що Європі варто було б теж там вдарити по якійсь російській базі, чи просто запустити безпілотники там на територію Калінінграду, чи щось подібне. То от наш глядач Юзнір десять не погоджується з вами, пане Володимире. Пише: пан Володимир каже, що НАТО повинно було б запустити дрони на територію Росії. Щоб що? Щоб ще раз почути від п'яного Медведєва про загрозу національній безпеці? Ви пам'ятаєте, як на початку війни російські льотчики демонстративно намагались зашкодити американським безпілотникам, які літали над Чорним морем? Вони так тоді одного і приземлили, і що, окрім заяв Байдена, що це недопустимо, більше ніякої реакції не було. Так і зараз буде. Посварять пальчиком, та й потому, потім потайки подзвонять Путіну і скажуть, що вони не сердяться, що усе як завжди, що вони не хочуть ескалації. Путіну треба картинка, що вони вже воюють з усім НАТО, щоб якось пояснити своїм мова оригіналу, чому й досі вони не захопили хоча б весь Донбас, я вже мовчу про Київ. Тому далі буде більше і страшніше, доки хтось не наважиться дати по наглій морді Москви, щоб аж зуби вилетіли. Якби за невинний проліт безпілотників НАТО вдарило по містах запуску, то Путін би більше так не шалів. Живий приклад Ердоган. Мало того, що більше ніхто не порушує повітряний простір Туреччини, так і мають ще й знижки на нафту та газ.
Ну, от бачите, Настя, так тут якраз немає протиріччя. Ми, по-моєму, говоримо з нашою шановною глядачкою однією мовою. От, тобто, але е, тут, розумієте, питання от, е, в послідовності. Тобто, звичайно, що можна відразу вдарити по е, якихось місцях запуску, і тоді Росія, очевидно, скаже, що це напад на Росію, от, тому що ми ж на вас не нападали, ми ж тільки там політали, там щось і крильцями помахали.
В місцях запуску. Угу.
Тому тут можна відповісти спочатку тим самим, тобто, ну, політати і помахати, да.
Просто залетіти.
Тобто, ну, сказати, що ви можете, і ми можемо. Але е, отут якраз, мені здається, важливо не перейти е, раніше строку через ту саму межу, коли можуть початися справді бойові, е, е, бойові вже дії. А демонстрація е, це цілком нормально, бо, е, бачите, Путін же ж теж демонструє, що він от може. Зараз він просто прогулявся з небойовими безпілотниками, а завтра можуть бути бойові. Ну чому ж не відповісти тим самим і сказати, що от подивіться, над Калінінградом зараз літає двісті натовських безпілотників.
Угу.
Ну літає собі та й літає. Ну вони ж е, Вони ж теж без бойової частини. І хай там парочку упадуть десь там на відповідні навіть підприємства, ну може, може, а може навіть і поряд з ними, щоб просто показати, що ми теж можемо. А якщо приходити вже відразу до такого, то тоді, безумовно, Путін це буде використовувати як привід, що на нас уже напали. Тому тут, я думаю, треба якраз бути обережним для того, щоб не спровокувати того, чого найбільше бояться наші західні партнери, а саме прямого зіткнення.
Угу.
І от я би в даному випадку реагував би дзеркально. Ви залетіли, ми залетіли, ви ударили, не доведи Господи, от тоді ви отримаєте відповідь.
Але от, до речі, про е, цікаву, цікаву думку написав наш глядач чи глядачка з приводу того, чи вписується це взагалі в стратегію Путіна, те, що він зараз е, ескалює, робить якісь там провокації щодо країн Заходу. І це все для того, аби справді своєму електорату доносити, що ми воюємо з НАТО, ви ж бачите, проти нас там п'ятдесят країн чи більше, і як же ж ми тоді можемо захопити українські території, якщо там всі захищають Україну?
Ну, правильно, ну тому що е, цілі С В О не можна реалізувати за визначенням. Це вже зрозумілі, е, зрозуміло всім і на Заході, і на Сході, і де завгодно. Тобто тепер Путіну потрібно, власне, е, ну, для того, щоб якось вилізти з цієї ситуації, знайти спосіб пояснити цьому своєму бідлонаселенню, вибачте, е, те, що він все одно переміг. От він сам е, проти, ви правильно, Настя, кажете, проти всього світу.
Угу.
От вони е, міцні, вони тримаються, вони, бачите, не захопили ще весь Донбас, але майже захопили, але там захопили п'ять кілометрів на Дніпропетровщині чи там три кілометри на, на Харківщині. І оце вже перемога. І таким чином треба просто подати оцьому населенню, що ми сильні, але оскільки проти нас воює весь світ, нам треба погодитися на те, що є, і це вже буде перемога. От, власне, те, що хоче донести до свого населення цей воєнний злочинець, і яким чином він хоче це повернути як свою власну перемогу.
Угу.
Бо, повторюю ще раз, в Росії не буває царів, які програють. Якщо цар програє, йому сікір башка, він чи фізично, чи політично уходить в небуття. Для Путіна це означає фізичний кінець, це все зрозуміло.
Угу.
Тому, тому ну, хочемо ми чи не хочемо, ми повинні розуміти, що він буде шукати способи завершення війни будь-яким способом, ну, більш-менш вигідним для себе. Але, безумовно, подавши це як свою величезну, красиву перемогу.
Новий пакет санкцій представила Урсула фон дер Ляєн. Вона наголосила, що ці санкції поширюються і на китайські компанії, які заплямували себе тим, що співпрацюють з Росією у військовій сфері. І вона назвала це, цитую, кроком назустріч Дональду Трампу. А до цього також додали ще кілька важливих пунктів. Це стелю цін на російську нафту знизили. Також Європа прискорює відмову від російського скрапленого газу, має це зробити до початку дві тисячі двадцять сьомого року. А от на вашу думку, чи справді Трамп отримує те, що він хотів, і чи цього вистачить? І Європа ж неодноразово заявляла, ми готові, але якщо Сполучені Штати будуть діяти з нами. От що будуть робити тепер американці?
Ну, це питання, тому що е, е, Трамп зараз буде оцінювати, чи те, що зробили європейці, достатньо, чи недостатньо. І це може бути безкінечною історією. Ну, як ми, як ми прекрасно розуміємо.
Ну, так.
А ви ще зробіть оце, а ви ще санкціонуєте того, сього і так далі. Тобто, бачите, тут все залежить від того, наскільки Трампу в даний момент захочеться е, реалізовувати оцю свою жорстку лінію або ні. Якщо він домовився з китайцями, то тоді, я думаю, що е, він буде зараз вичікувати певний період часу для того, щоб зрозуміти, наскільки е, європейці будуть на його боці, наскільки вони зможуть поєднати свої позиції в оцій спільній е, роботі. Якщо він перетягне Європу на свій бік і скаже, що тепер давайте ми будемо діяти спільно, ми домовимося з Китаєм, е, то це одна історія. І ви знаєте, у мене є одна така, ну, поки що така легенька надія на те, що, можливо, все-таки можна буде очікувати, що американо-китайська домовленість піде нам на користь.
Угу.
Я все-таки думаю, що якщо Сі і Трамп погодяться не воювати в торгівлі, а співпрацювати, то тоді для Сі значення Росії в цьому плані, ну, знизиться до нуля.
Угу.
Ну, тому що е, для Китаю Росія як економічний партнер, е, ну, це ніщо, це просто джерело надходжень потрібної сировини, але не більше. Це мінімум мініморум, як кажуть. І якщо умовою Трампа буде те, що ти, Сі, відмовляєшся від підтримки Росії, але ми з тобою будемо дружити, будемо торгувати, і це піде нам обом на користь, то тоді в кінцевому рахунку виграє Україна. Бо це означатиме, що Сі доведеться так чи інакше поступово, можливо, дистанціюватися від Росії, говорити Путіну, що так, ми, безумовно, за, але, і після цього але треба буде назвати е, кільканадцять умов, що ми тобі не будемо постачати оце, оце, оце і оце, тому вибачай, а без цього всього проводити далі війну неможливо. Так що тут можуть бути варіанти або е, для нас негативний, якщо вони домовляться нас душити разом з Китаєм і Росією, або ж навпаки, коли е, вони, китайці і американці, домовляться, з європейцями в тому числі, про те, що ми будемо дружити, але нам тоді Росія зовсім не потрібна. Так що варіантів щонайменше два. Я думаю, що найближчі одні, особливо зараз на сесії Генеральної асамблеї, ми дещо з цього плану е, почуємо і тоді зможемо зрозуміти, куди е, віє вітер.
Угу. А от всі звертають увагу, ну як всі глядачі наші також пишуть про це в коментарях, що Європа ж готова відмовитися від російського скрапленого газу з першого січня дві тисячі двадцять сьомого року. То чи означає це, що Путін зможе до двадцять сьомого року спокійно вести війну далі?
Е, ну, частково так, частково ні. Тому що обсяги цього скрапленого газу не настільки є великими, щоб вони вже були критично важливими для того, щоб це все вести. Тут більше мова йде про нафту, тому що саме нафта дає найбільше прибутку Росії.
Прибутку.
Скраплений газ – це, ну, власне, тема, чому вона педалюється США? Тому що США хочуть за, замістити Росію на цьому ринку і заробляти. І тут я цілком розумію Трампа, він хоче просто дати можливість заробити своїм. Чи це дасть критичну, так би мовити, чи це буде критичним для того, щоб Росія продовжила війну? Думаю, що ні. Але, знаєте, і зайвих там чотири, п'ять, десять мільярдів доларів теж Путіну, як кажуть, не будуть. І отакі, от, знаєте, по краплинках він набирає певні суми грошей, які йому так чи інакше дозволяють жити далі.
Угу.
Але все ж таки, думаю, що не, не газ буде ключовим. Те, що він ще протримається двадцять шостий рік, в цьому немає сумніву. Але це буде останній рік, коли його економіка ще якось буде шкутильгати. Ну, економісти говорять, що ситуація з кожним днем погіршується. Останнє, от зараз ми дочекаємося буквально через кілька днів в цю Держдуру чи Держдуму, я не знаю, як правильно називати, внесуть проект бюджету на наступний рік. І там уже знову-таки очікують, що податок на додану вартість зросте з двадцяти до двадцяти двох відсотків. А це теж сигнал того, що дірка в бюджеті така, що її треба чимось залатувати, значить треба піднімати податки, хоча Путін каже, це не наш шлях, але робити нема чого.
Угу.
Ситуація така, що Залатаєш дірку там, інша виникає тут. І це, знаєте, латати оцей кафтанчик, в кінцевому рахунку він розлізеться. Так що, думаю, що скраплений газ не відіграє своєї ключової ролі, але якщо його не буде, то нам від цього буде краще.